Сьогодні особливий вечір, початок суботнього дня. Тому пропоную вам закінчити свої буденні справи і в покорі перед Господом провести цей день. В ефірі програма «5 хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, знову радий зустрічі з вами. Молода дружина і мати з риданням та стражданням молилася: «Отче, чому ти дозволив моєму чоловікові померти? Де ти був? Хіба він не просив тебе бути з ним в той самий день, в день аварії? Звичайно, ти не дозволив би цьому статися, якби був там». У цій молитві присутнє почуття, яке знайоме багатьом. Хіба ми не починаємо майже кожен день, благаючи Бога перебувати з нами? Але чого ми очікуємо? Хіба не припускаємо, якщо Він поруч, ми не зіткнемося з трагедією або душевним болем? Звичайно, саме це і передбачала Марія, коли зустрілася з Ісусом після смерті Лазаря. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Вона була впевнена, якби він був з ними, нічого поганого не могло б статися. Але що відбувається, коли трагедія все-таки трапляється навіть серед послідовників Христа? Ми поспішаємо робити висновки, що Бога з нами не було. Та проблема не у фізичній присутності Бога. Безпека гарантується не знаходженням в присутності Господа, а перебуванням у Його волі. У центрі наших молитов має бути не стільки те, що Він всюди ходив з нами, скільки те, щоб ми ходили Його шляхами у згоді з Його мудрою волею. До того ж, безпека, про яку ми повинні найбільше дбати, це не захист від хвороби чи смерті. Лазар слідував волі Ісуса, але все ж таки помер. У найвищому сенсі цього слова він був у безпеці, в безпеці від смерті за власні гріхи. Що стосується першої смерті, земної, Ісус просто назвав її сном і пробудив Лазаря. Бажання перебувати у присутності Ісуса має означати щось значно більше, ніж бажання мати Його в межах чуттєвості або видимості. Це означає єднання з Ним у дусі, відчуття радості, гармонії з Ним у наших головних цінностях.
Бо тільки близькі до Нього всією душею одного разу зрадіють в день Його славного приходу. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою охорону і за Твою опіку, за те, що Ти завжди знаходишся поруч з нами і оберігаєш нас. Господи, ми живемо на цій грішній землі, де багато стається проблем і нещасть. Допоможи нам завжди перебувати у Твоїй волі. Допоможи, Господи, нам ніколи не відступати від Тебе. Якщо і прийдеться померти, то ми маємо надію, надію на славне воскресіння в день Твого приходу. Благослови нас у цій надії, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденне перебування з Ісусом дарує нам єднання з Ним у дусі і щире бажання зустріти Христа у славі. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б молитися, пишіть нам та телефонуйте. Ми обов'язково відгукнемося на ваше прохання. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами впродовж наступного тижня. Бажаю вам благословенного спілкування з Господом у Його святий день. До побачення!